В гарний однорідний крем. Мені крем трохи комочками, тому щоб його зробити більш гладшим, я все-таки спробую його ще перебити блендером. Так, блендером вийшло краще, напевно, це залежить від сиру, тому якщо не виходить міксером, можна блендером також зробити гарну текстуру. Ось такий крем у нас получився. Дістаємо наш меренговий корж. Він підрум'янився. І нам треба зараз зняти його з пергаменту, тому перевертаємо за допомогою іншого пергаменту. І знімаємо обережно пергамент з нашого коржа. Ми зняли пергамент, але тепер, щоб наш рулет прийняв форму, ми його закрутимо в рулет, щоб він постояв так кілька хвилин і прийняв форму. Так, рулет трішки прийняв форму, ми його розматуємо і починаємо мастити. Викладаємо наш крем. Залишу трішки зверху прикрасити, буквально 2 ложечки. І розподіляємо наш крем по нашому рулету. Буквально 2 см від краю не домазуємо, бо крем зараз ми коли будемо скручувати, він почне їхати і нам якраз буде місце, щоб крем там зупинився. Так, для того, щоб додати трошки соковитості, я використаю морожену полуницю. Наріжу її скибками і викладу рядочками. Так, і тепер скручуємо наш рулет. Тепер зверху змащуємо залишками крему. Я прям не буду дуже старатися. Можна взяти кондитерський шприц або кондитерський мішечок і прям гарно розкласти, задекорувати. Але я роблю для себе, то. І зверху я прикрашу ще трішки сублімованою полуницею. І присиплю меленими горіхами. Ось такий рулет меренговий у нас вийшов. Будемо смакувати з кавою. Дивіться, яка краса. І без шкоди для фігури.